Шановні клієнти, вас вітає компанія ВІДІ Автомобілі з пробігом. До вашої уваги пропонуємо розглянути новинку, яка з'явилась в нашому салоні на продажу. Це JAGUAR XF 2011 року випуску з дизельним двигуном 3.0 на автоматичній коробці передач на класичному задньому приводі. Автомобіль економічний, витрати палива становлять по місту біля 7-8 літрів. Автомобіль в гарній комплектації, шкіряний салон з електроприводом сидінь, повні склопідйомники, електродзеркала, клімат-контроль, круїз-контроль є, датчик світла та датчик дощу. Також є запуск двигуна з кнопки, регулювання руля електро. Пробіг даного авто становить 181 тисячу кілометрів. Дане авто дуже гарно підходить для людей, які полюбляють комфорт за відносно невеликі кошти. Шановні клієнти, якщо ви розглядаєте подібний автомобіль, запрошуємо на огляд до нас в автосалон цього автомобіля або багато інших.